Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі Червоний маркет. Розпочалися нові акції та знижки. Сьогодні у нас вже шосте листопада і будуть діяти акції по дев'ятнадцяте листопада включно. Я всім вдячна, хто мене дивиться. Всім приємного перегляду. Знижка на ось таку шампунь, саме те. Різні аромати, об'єм один літр і ціна тридцять п'ять. Серветочки вологі, дитячі, з клапаном сто двадцять штук, сорок гривень. Грюнвальд, капсули для прання, дванадцять капсул в упаковці по дев'яносто. Ось такий засіб для миття посуду. Новиночка, не бачила я ще такого засобу. Яблуко, алоє по двадцять дев'ять. І всі хвалять кисневий плямовивідник Велс дев'ятсот грамів по вісімдесят. Далі з вами подивимося. Пакети майка. Ось. Вони і не маленькі, і не великі. двадцять гривень сто штук. Пакети для сміття. Ну, такі тонесенькі, п'ятнадцять штук їх по п'ятнадцять. А якщо ви купуєте від двох штук ось так, то ціна буде по десять. Пакуночок ось такий, як я кажу. Серветочки вологі, дві штуки, і хустиночки по двадцять. І ось такі ще серветочки косметичні, сто п'ятдесят штук, вони білі, самі звичайні, по двадцять дев'ять. І шкарпетки жіночі теплесенькі, по п'ятдесят. Знижка на ось такі рушнички білі, сто сорок штук їх в упаковці, так, і ціна тридцять п'ять. Туалетний папір, вісім штук їх в упаковці, білий, сто вісімдесят. А це вже засіб для миття підлоги Фріск. Різні аромати від двох штук, тобто по шістдесят. І Фріск кондиціонер для білизни. Різні аромати, об'єм також один літр, по шістдесят від двох штук. Ось так. Дивіться, дуже гарна знижка на рушнички. Так, якщо ви купуєте ось так одну упаковочку, то ціна буде сорок п'ять. А якщо від двох, ой, від двох упаковочок ось так, то ціна буде по сорок гривень. Вигідно.
Так, дивіться, ще знижка на ось такий газовий балон. Так, об'єм двісті двадцять грам і ціна сорок п'ять. Так, ще знижка на пакети для сміття. Великі такі пакети, десять штук і на об'єм сто двадцять літрів. По двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Дуже гарна знижка. І на малесенькі ось такі пакети фасувальні. сто штук їх в упаковці. Ну, вони маленькі, тонесенькі, по одинадцять. Подивимося з вами знижки на продукти харчування. Свинина тушкована домашня п'ятсот двадцять п'ять грамів, свиняча по сімдесят. А ось такий пакуночок, вермишель, ну, тобто макаронні вироби різні, п'ятсот грамів і тушонка. Ось так, свиняча. І ось такий пакуночок буде коштувати вісімдесят п'ять. А це така новинка. Куряча тушонка, так, п'ятсот також двадцять п'ять грамів по шістдесят. Кажуть, дуже-дуже смачна, дівчата вже купували з магазина. Тунець шматочками у власному соку. сто п'ятдесят грамів по п'ятдесят. На сардину знижка «Екватор» у томатному соусі двісті сорок грамів по п'ятдесят. І знижка на ось такий паштет «Різьке золото» шпротний сто шістдесят грамів по двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Рис довгозернистий вісімсот грамів, сто пудів, сорок гривень. Кілічка зі знижкою на цьому тижні, тобто на два тижні знижка, кілька з квасолею у томатному соусі. Локі двісті сорок грамів, мені вона дуже-дуже подобається, по тридцять гривень. Молоко довгого зберігання. Житомирський молочний завод два з половиною відсотки, дев'ятсот п'ятдесят грамів, сорок п'ять. А якщо ви купуєте молочко і печиво, ось таке вушки, то пакуночок буде коштувати сімдесят п'ять. А якщо окремо молоко буде сорок п'ять і печиво сорок гривень. Ось так. Дуже гарна знижка на квасольку. Ларіна, всі, мабуть, її вже знають, вона вже готова. чотириста грамів по двадцять п'ять. Зелений горошок в склі. Ось сорок гривень. І для пухнастиків, дивіться. Для котиків м'ясна миска. Індичка, яловичина сто грамів по одинадцять.
Серветочки ось такі для прибирання Порфікс дуже вигідні, сто штук їх, вони плотні і такі величенькі, не маленькі, по сто двадцять. І ще ось такі серветочки вологі, сорок вісім штук їх, також вони для прибирання по п'ятдесят. Писали в коментарях, показуйте, будь ласка, знижки на фарбу для волосся. Показую вам. Знижка тільки на фарбу Авіна. Ось. Яка вона стійка чи ні, я не знаю. Я собі купую іншу фарбу. І ціна її сімдесят п'ять. Ось, а коштувала сто гривень. Дивимося з вами знижки на каву. Але знаю, не всі п'ють каву і є знижка на цикорій. Ось. Розчинний порошкоподібний, сто грамів і ціна сорок п'ять. Кава Макофі Арабіка, розчина сублімована, сто двадцять грамів, так, сто п'ятдесят. І кава Макофі Арабіка вже в упаковці шістдесят грамів по дев'яносто. Чорна карта, ось вона, чорна карта, п'ятдесят грамів, кава розчина сублімована по сімдесят. І це вже напій сухий, розчини з какао та вітамінами для малечі сто п'ятдесят грамів, сорок п'ять. Кава мелена, форт, чотириста п'ятдесят грамів, двісті п'ятдесят. І кава мелена двісті п'ятдесят грамів, форт, сто сімдесят. Знижка ще на цукерочки, ромашка від Рошен. В упаковці один кілограм і знижка зі знижкою, тобто двісті двадцять. Знижка на печиво Лавіта. Смак вишні від Рошен. В упаковці чотириста двадцять грамів по сімдесят п'ять. Ще дивіться, ось така новинка, але є і знижка невеличка. Печиво здобне від Рошен. З маслом класичне по сорок гривень. І ось таке печиво з какао і маслом сто сорок грамів від Рошен сорок гривень. Вафлі, житомирські ласощі з молочною начинкою. Так, з молочною начинкою. І ще є з какао. А, з горіховою начинкою. Ось, п'ятдесят грамів по дванадцять. Знижка на зубну пасту Блендамед. Дві штуки в наборі, дві по сімдесят п'ять мілілітрів об'єм. По сто гривень. Так, мило, крем-мило тверде, шик. Ось сто двадцять п'ять грамів, різні аромати по двадцять. Крем для рук Біатон. Об'єм сто мілілітрів по двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять.
Палочки, так, дерев'яні, ватні, вісімдесят штук їх в упаковці по десять. І дівчатка Лібрес. Прокладки гігієнічні, вісім штук їх лише в упаковці, тридцять п'ять. Білизна калушанка від двох штук по п'ятнадцять. Тобто ось так купуєте дві штуки і ціна буде лише по п'ятнадцять. Показую вам ще знижки на вершки. Житомирський молочний завод п'ятсот грамів до кави по шістдесят. Цукерочки вже вам показувала. І ще вам покажу. Від Рошен ромашка. Пакування один кілограм двісті двадцять. Чорна карта, кава розчинна сублімована, п'ятдесят грамів по сімдесят. Желе, смак лісових ягід, ще є ківі і вишня. Так, по п'ятнадцять. А це вже прянощі. п'ятнадцять овочів, вісімдесят грамів по вісімнадцять. Соус жирнов гірчично-медовий сорок п'ять. І соус жирнов ткемалі тридцять п'ять. Гірчичка жирнов ароматна сто грамів лише по десять. Майонез жирнов шістдесят сім відсотків сто вісімдесят грамів двадцять дві гривні. Оливки і маслини чорні та зелені двісті вісімдесят грамів сорок п'ять. І ананаси шматочками п'ятсот шістдесят п'ять грамів по сімдесят. Дивіться, скільки різних іграшок новорічних ялинкових. Покажу вам кілька варіантів. Ось такі малесенька куля, ще чорна, червона, така більш золотиста, фіолетові по десять. Це вже побільше по двадцять п'ять, а ось така більше як з блискучками по двадцять вісім. двадцять вісім, а ось така по двадцять п'ять. Це по двадцять вісім, це все пластик. І така більше як однотонна по двадцять п'ять. Чорна куля ялинкова, також пластик сорок гривень, двадцять п'ять і двадцять вісім. А ось такі вже великі кульки, срібло, фіолетова і чорна по п'ятдесят.
І ось такі ще ялиночки штучні. Ось сімдесят п'ять сантиметрів висота, двісті гривень. І штучна новорічна гілочка. Ось по двадцять п'ять. І ось така ще гілочка новорічна, засніжена, по двадцять п'ять. Знижка є ще й на посуд. Дивіться, тарілочка глибока, люмінарк. Ось по шістдесят. Велика тарілочка обідня, люмінарк, двадцять п'ять сантиметрів діаметр, по шістдесят. Ось така більш як блакитна тарілочка обідня, двадцять п'ять також сантиметрів діаметр, по шістдесят. Десертна тарілочка блакитна і ось така світло-зелена по шістдесят. І глибока тарілочка блакитна
Можна вас Це полотен...
по шістдесят.
полотенечко бумага.
І знижка ще на тарілочку десертну, ось таку люмінарк білу по п'ятдесят. Салатничок білий люмінарк також по п'ятдесят. І тарілочка глибока біла люмінарк по п'ятдесят.